Розставимо крапки над «і». Найближчих два тижні з двадцяти двох е, людей, які є в списку Європейського Союзу, троє з нього підуть. Один з них – це Іванющенко, гаманець президента. Це означає, що гарантовано по трьох людях заморожені ресу-, кошти будуть розморожені і ми їх втратимо. Це факт. З десяти, скоріш за все, теж будуть зняті санкції, ну, будуть зняті санкції і гроші втечуть. Що треба, хто винний пізніше? Що треба прямо зараз зробити для Генеральної прокуратури? Прямо зараз. У вас є максимум тиждень. Рішення по санкціях про цих двадцяти двох людях – це було політичне рішення, яке зроблено було як вияв поваги до людей, які загинули на Майдані. Це було абсолютно політичне рішення. Зараз це рішення перейшло в судові тяжби, де працює не політика, а закон. Санкції можуть бути тільки на основі фінансових злочинів, злочинів, пов'язаних з крадіжкою з бюджету. Так от, по дванадцяти людях санкційного списку до сих пір немає цих проваджень або немає обвин-, висунутої підозри по цих провадженнях. А, ну, я просто, ми ж довго благали Генеральну прокуратуру, потім почали через, ну, медіа спілкуватися, я благаю зараз. Реально дуже мало часу. По трьох втрачено, забудемо трьох людей Іванющенка. Лишилося ще десять. Будь ласка, зробіть це ще раз. Відкрити кримінальні провадження по, по е, фінансовим злочинам і там, де можна, прямо зараз дати підозру. Е, хто винний, обговоримо пізніше. Що треба зробити ще стратегічно? Друзі, очевидно, що е, віддавати розслідування складних, великих корупційних справ для Генеральної прокуратури зараз не можна. Відверто. До реформи органів, навіть якби ми припустили, припустимо, що в нас геніальний генпрокурор, який має сто відсотків бажання це все розслідувати. Роботу роблять слідчі, які працювали там за Януковича. Ті слідчі і, ну, прокурори, які, ну, відверто заробляли на корупції, не боролися з нею. Реформувати прокуратуру три-п'ять років, не менше. Національне антикорупційне бюро. Воно має бути створено вже зараз. Зараз є очевидне затягування процесу його створення. Не призначається номінаційна комісія, немає грошей в бюджеті, в проєкті бюджету. Я прошу Генеральну прокуратуру визнати те, що, ну, помиляються всі. Не справились, давайте зробити те, що можна зробити. І свого скажіть чесно, друзі, ми з тим апаратом, який є зараз, не маємо людської компетенції розслідувати великі кримінальні корупційні злочини. Створюємо НАБ, працюємо з ними. І дуже коротко, дуже важливо, тут ще, ще одне.
А, якщо, не приведи Боже, з цієї половини санкційного списку, ну там, де Клюєви, там, де Єфремов, там, де Бойко, там, де інші, Злочевський, Ставицький, вся ця компашка, якщо з половини з них, не приведи Боже, будуть зняті санкції, це буде величезний удар по друзях України, по тих поляках, скандинавах, які просували рішення Європейського Союзу. І зараз, якщо санкції, не приведи Боже, будуть зняті, це буде підривання їх позицій в Європейському Союзі, а значить підривання наших ключових союзників.